Я кадровий військовий, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році поступив в Одеське, тоді ще було військове училище артилерійське. В дев'яносто четвертому вже закінчив Одеський інститут сухопутних військ. Вже практично з дев'яносто четвертого року я служу на посадах, пов'язаних з цією службою. Я працював до війни в, в банку. Я навіть не задумався, що ще раз мені прийдеться вдягнути військову форму. Слово таке, як ТРО, мені взагалі не було зрозуміло, що це таке. Скептично це подивився. Пару місяців пройшло після того, як нас сформували. Ми відразу вийшли в район виконання. У нас були вчителі, слюсарі, автомеханіки, ну, практично людей, які мають військовий досвід обмаль. Особисто в моїй службі ракетно-артилерійського озброєння не було жодного фахівця. Я її починав з нуля, починав навчати людей. Я скажу, що результат служби дуже задоволений. Люди навчились дуже швидко. Наша служба обліковує, видає стрілецьку зброю, міномети, засоби наземного озброєння, боєприпаси до неї різних видів. Видаємо, доотримуємо, докомплектовуємо, щоб підрозділи частини могли вести бій і вражати противника. З початку операції тільки набоїв до стрілецької зброї використано більше дев'ятсот тисяч. Плюс використовується дуже багато мінометних пострілів калібру шістдесят міліметрів, сто двадцять міліметрів, вісімдесят два міліметри. Щомісяця використовується близько чотириста-п'ятсот пострілів. Завдання, які ставляться, виконати можливо. Мінометна батарея управління нашої бригади, яка озброєна сто двадцятиміліметровими мінометами. Дуже успішно вони опанували цю професію, дуже влучно стріляють, грамотно стріляють, зауважень взагалі у них немає. В зв'язку з тим, що боєприпасів до мінометів йде не так багато, як би хотілося, наші мінометники навчились стріляти влучно. Використовують на ураження цілей набагато менше пострілів, чим було колись. Зараз стріляють влучно, точно, по цілям, більш важливим цілям. Ремонт озброєння, яке вийшло з ладу, це теж покладено на службу ракетно-артилерійського озброєння. Здача в ремонт, бо бойові дії йдуть і нікуди від того не дінешся. Бувають розриви, попадання, і тому треба терміново, то все здається на ремонт, вивозиться, відновлюється і вводиться в стрій. Дрібні ремонти робляться силами угрупування, тяжкі ремонти, відновлення робиться на центральних базах і складах. Армія зараз інакша, більш зараз професійна армія. Тоді в свій час ми чим займалися? Ми займалися заходами реформування, розформування частин, такого, щоб як бойова підготовка була і обмаль. Я думаю, що на це розраховували наші вороги. Бачите, наш народ зібрався, дали гідну відсіч. Українська армія – це армія нового зразку, і вона не подібна ні на яку європейську армію. Я думаю, що рейтинги нашої армії будуть високі. У нас будуть вчитися і ті країни європейські, які не знають, що таке війна. Дуже радий, що я Потрапив в підрозділ територіальної оборони, познайомився з хорошими, гарними людьми, з якими вже зв'язок, напевно, буде на все життя.